Давайте будемо продовжувати наше таке. Мені здається, що ми досягли нашої мети, тому що тут не тільки просто дзен. Ви взагалі звернули увагу, що, слава Богу, жодної повітряної тривоги. Ви звернули взагалі увагу, да? Це означає, що така об'єднана енергетика, вона дійсно творить класні речі. І тому я хочу, щоб ми продовжили саме в такому ж дусі. І я хочу, щоб зараз ми прослухали е, і занурились в е, класну медитацію, медитацію «Світло любові». Я запрошую вже вам знайому Ірину Гусеву.
Древние мистики, мудрецы говорили, что в каждом из нас заключена Вселенная. Вот как есть голограмма трехмерная, если ее разломать, то в каждом кусочке будет видна вся картинка. Представьте себе, что каждый из нас — это клетка одного большого организма. В чем главная функция клетки? В том, чтобы поддерживать жизнь организма. Если э, рассматривать, что в каждом из нас есть Вселенная, значит, есть это нечто большая сила, которая позволяет творить, которая позволяет существовать всему тому, что нас окружает. Для меня, я думаю, что и как для каждого из вас, любовь — это одна из самых, одно из самых сильнейших чувств, которое обогащает, которое наполняет и которое э, дает вот это состояние м, поделиться. Нет, пока, пока еще не надо, <laughs> пока еще медитация не началась. Эм, и э, очень важно э, любовь в себе сохранять, несмотря ни на что, потому что наша душа, она существует на базе любви. Противоположность любви — это страх, гнев, это то, что блокирует наш источник внутренний. И в этой медитации, которую мы будем с вами сейчас выполнять, «Свет любви», она мне очень нравится, одна из любимых моих медитаций. Она дает вот это вот ощущение э, внутреннего наполнения и желание этим поделиться. Поэтому сначала в медитации вы будете наполнять себя любовью, ее светом, а потом, ну, конечно же, вы поделитесь этим светом вокруг.
За годы моей практики, когда я проводила семинары, тренинги, собиралась огромная база моих учеников, выпускников, и мы даже когда-то, было время, проводили э, групповые медитации. Несмотря на то, что где кто находился, мы э, договаривались определенное время э, суток, то есть это, как правило, это было десять часов вечера, и все присоединялись в, один, в одну и ту же минуту и выполняли медитацию. И, как правило, это была медитация, подобная этой. Свет любви. И э, мы распространяли этот свет на безопасность вокруг. Э, наша страна сейчас проживает очень сложное время, и я считаю, что э, наша любовь, э, тот свет, который мы внутри в себе зажигаем, э, может дать эту силу, эту безопасность вокруг, дать силу нашим ребятам, дать силу э, э, вот этому свету нашему, который мы несем э, в нашей стране, в нашей культуре. И поэтому для меня сейчас э, чтение медитации для вас, оно очень имеет очень сильную такую ключевую роль. И я надеюсь, что в тот момент, когда мы будем распространять эту любовь вокруг, вы вспомните о, о нашем времени, о, нашем, о том, что происходит, да, в нашей стране, и направить эту любовь в самые тяжелые участки нашей страны, то есть там, где идут боевые действия особенно. Во время медитации вам необходимо будет, конечно же, сосредоточиться на себе, и вы будете представлять себе, как через э, кончики пальцев ног в вас входит, входит свет. Задаю часто вопрос, какого цвета этот свет должен быть. Здесь нет определенных каких-то условностей. Я чаще работаю с бело-голубым цветом, то есть он такой ближе к серебристому, к металлическому. Когда же работаю с чакрой анахаты, то есть это работа с источником любви, я использую золотистый свет. Поэтому, опять же таки, повторюсь, никаких условностей в данном случае нет. Вы будете представлять себе, как этот свет входит через кончики пальцев ног в ваше тело э, и распространяется по всему вашему телу, затрагивая поочередно все ваши э, части тела, органы. Этот свет будет э, вкладывать э, определенную наполненность, он будет давать возможность очистить себя от э, внутреннего напряжения, а, посыл будет о расслаблении. И тогда, когда мы начнем уже распространять свет вокруг, вот накачаем себя этой любовью, этим светом, начнем его распространять вокруг, а, вот тогда вы сможете произвольно а, в этот круг, а, в это пространство любви а, занести своих близких, а, представить себе тех людей рядом с собой, которым вы хотите оказать помощь, поддержку. Сейчас во время медитации у вас будет возможность подключиться к этой, этой силе Вселенной и, э, поделившись своей любовью, получить также от нашей Вселенной безопасность и любовь. Готовы? Кстати, э, я первый раз в своей жизни <laughs> за практики больше двадцати лет чтения медитации я буду читать на украинской мове. Буду стараться, честно. Зроби три глибоких вдихи і видиху. Заплющ очі і уяви собі літнє блакитне небо. Можливо, по небу пливуть легкі хмари. Можливо, співає. Розслабся. Можливо, цокотять бабки. А можливо, ти відчуєш аромати трав. Розслабся. Знову зроби глибокий вдих і видих. І на видиху дозволь тілу розслабитися. І ще один вдих. І на видиху грудна клітка опускається сама по собі. І з нею розслабляється все твоє тіло. І ще один глибокий вдих, видих. І на видиху все тіло розслабляється, дихання рівне, легке, м'яке.
Насолоджуйся спостереженням і відчуттям свого дихання. І можеш на кожному видиху розслаблятися все більше і більше. І в цьому стані спокою ти можеш почати вдихати світло кінчиками пальців ніг, наповнюючи своє тіло легке, приємне світло на вдиху може почати наповнювати твоє тіло легким, приємним світлом, що очищує легке, приємне світло може з кожним вдихом проникати у твоє тіло через кінчики пальців ніг і заповнювати ступні ніг, що очищує світлом, розслабляючи їх, очищуючи, вимиваючи все темне, напружене, непотрібне. Ти можеш продовжувати уявляти, бачити і відчувати, як легке світло з кожним вдихом через кінчики пальців ніг проникає у твоє тіло і заповнює стопи, ікри, омиваючи їх, очищуючи, розслабляючи. Дозволь легкому світлу, що на кожному вдиху заповнює твоє тіло через кінчики пальців ніг, заповнити твої стегна, розслабляючи їх, очищуючи, а на видиху вимиваючи все темне, непотрібне, напружене. Зроби глибокий вдих і дозволь світлу почати заповнювати сідниці, живіт. З кожним вдихом через кінчики пальців ніг ти можеш наповнюватися світлом все більше і більше, розслабляючись, очищуючись, наповнюючись.
Дозволь світлу наповнювати твої внутрішні органи, зцілюючи їх, прибираючи все темне, все непотрібне, наповнюючи їх енергією молодості та здоров'я. Зроби глибокий вдих через кінчики пальців ніг і наповни світлом грудну клітину, спину, хребет, дозволяючи світлу омити всі напружені ділянки, розслабляючи їх, вимиваючи з них напруги, блоки, все непотрібне, темне. Дозволь світлу обмити твої легені, очищуючи їх, обмити м'язи спини, знімаючи з них напругу. Дозволь світлу розслабити область між лопаток, знімаючи всі напруги, всі удари в спину, розчиняючи їх у потоці світла. Промий світлом хребет, прибираючи всі блоки на шляху енергії в ньому. Зроби глибокий вдих світла через кінчики пальців ніг і дозволь світлу розтектися по твоїх плечах, легким потоком кидаючись в руки, розслабляючи їх, омиваючи і знімаючи всі напруження, все темне, все непотрібне, прибираючи блоки і напруги, вдихаючи легке, приємне світло через кінчики пальців ніг. Дозволь світлу заповнити руки повністю до самих кінчиків пальців.
Зроби глибокий вдих, видих і дозволь світлу заповнити шию, голову, омиваючи їх світлом. З кожним вдихом через кінчики пальців ніг світло заповнює тебе все більше і більше, омиваючи твій лоб, змиваючи з нього зморшки і напруги, омиває очі, прибираючи дрібні зморшки біля очей. Світло легким потоком омиває щоки, ніс, губи, підборіддя. Дозволь світлу почати стікати по твоєму волоссю, утворюючи сяйво навколо твоєї голови. Ти продовжуєш вдихати легке, приємне світло через кінчики пальців ніг. Твоє тіло все більше і більше наповнюється легким, приємним світлом. Світло вимиває все темне, напружене, непотрібне, наповнюючи твоє тіло, кожну його клітинку світлом, молодістю, енергією, здоров'ям, любов'ю. Світла може стати так багато, що твоє тіло може почати виділяти легке світло в простір навколо тебе. Просто дозволь собі спостерігати і відчувати, як світло, яке ти вдихаєш через кінчики пальців ніг, заповнює простір навколо тебе все більше і більше. Ти можеш збільшити кулю світла навколо себе і впустити в неї своїх улюблених та близьких людей.
Поділися з ними теплотою свого серця, світлом свого кохання. Якщо ти захочеш, то можеш збільшити кулю світла і дозволити йому заповнити цей простір навколо тебе, вулицю, район, наше місто, заповнювати світлом нашу країну, землю, сонячну систему, наш Всесвіт. Дозволь світлу заповнювати простір все більше і більше. Просто дозволь собі вдихати світло через кінчики пальців ніг і наповнювати ним простір навколо себе до нескінченності. Можливо, прямо зараз ти відчуваєш безмежну вдячність. Тоді скористайся цією можливістю та подякуй силам Всесвіту за їхню участь і допомогу в твоєму житті. Подякуй за ті ситуації, які ти отримуєш як уроки. Подякуй Всесвіту за підтримку та любов. Подякуй Всесвіту за допомогу в тій ситуації, яка завдала тобі у твоєму житті саму сильну боль. Усміхнися Всесвіту з любов'ю, і, можливо, ти відчуєш його любов і усмішку у відповідь.
І коли ти захочеш, повертайся в тут і зараз. Зроби глибокий вдих, видих, відчуй ступні ніг, ікри, стегна, сідниці, живіт, спину та груди, плечі та передпліччя, руки, шию та голову. Потягнись всім тілом. Ще раз зроби глибокий вдих, видих і, не поспішаючи, розплющ свої очі. Дякую.